Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночий комплект термобілизни від шведської торгової марки Craft. Цей комплект має кофту і кальсони. <clears throat> Особливість цього комплекту в тому, що він має додаткову теплу нить. Мається на увазі, що це комплект Merino Wool 180 set. Так він називається. Торгова марка Craft виробляє якісну продукцію, яка дозволяє займатися як спортом, так і кожного дня носити свої речі, речі торгової марки Craft. Даний комплект підходить для жінок, які взимку багато рухаються, які взимку багато на вулиці проводять часу. Тобто це і ті жінки, які постійно зі своїми дітьми гуляють в парках, в місті десь, коли дуже треба часто ходити з дітьми, ну, на відпочинок. Також цей комплект дуже пасуватиме, якщо жінка займається гірськолижним спортом. Якщо ви їдете на гірськолижний курорт, то вам потрібно саме цей комплект через те, що він легкий, не відчуваємий на дотик, і при цьому він дуже гарно зберігає тепло. Тепло зберігається завдяки тому, що у використанні виробництва цього комплекту Wool Merino 180C додається тканина від кози, яка робить дуже гарну бавовну, і називається це Меріна, Меріна нос, коза Меріна нос. Це особлива така коза, яка має дуже-дуже тонку структуру своєї нитки, і вона дуже-дуже тепла. В цьому комплекті існує наступна комплектація. Мається на увазі, з чого цей комплект вироблений. Він має матеріал на 47% це polyester, це синтетичний матеріал, на 42% wool, мерінонос і 11% polyamide. Тобто, для того, щоб ваш одяг мав завжди однаково якісний фасон, треба робити його з синтетичного матеріалу polyester. Для того, щоб вам було завжди тепло, в нього додають тканину мерінонос. 42% до цього комплекту додається цієї бавовни, цієї теплої ниті, яка зберігає тепло, коли ви рухаєтесь, коли ви стоїте.
Коли додається тепла нить, коли робиться цей комплект теплий, то, звичайно, у нього і температурний режим, коли користуватись до холодної пори на мінус 15 він пасуватиме. Тобто цей комплект одягається на голе тіло, жінки носять його дуже легко, він не відчувається на дотик. Ну, як він в себе є в наявності цей комплект. Ось така коробочка, є інформація о том, що це, як це і для чого це. Ось тут воно відображає. Женський, розмір XS, колір і назва. В комплекті, як я і казав, є кофточка і є кальсончики. Одягається, повторюсь, на голе тіло, тому що це те, що робить ваші рухи повільні і спрогнозовані. Тобто, коли є теплий одяг, то вам зручно. Легше. А якщо ви будете дуже багато рухатись, то, звичайно, деякі місця на вашому тілі будуть мати зайве потовідділення. Тобто, ось тут, під мишками та на спині. Тобто там, де багато накопичується вологи, тут буде пот. Але завдяки тому, що тут polyester, тканина, яка має особливі речі пустотілі, то тоді накопичування вологи буде мінімальним. Тобто, що мається на увазі? Сама тканина Craft виробляється з пустотілих таких трубочок, які мають шестиканальні свої структури. Завдяки тому, що ці шість каналів переплітаються в одну нить, куди додається шерсть меріноноса, то оці пустотілі канали, вони, коли наповнюються вологою, вони швидко, швидко, швидко розповсюджують вологу в різні сторони вашої тканини. І тоді ваше тіло буде швидко, швидко висушувати ті міста, де з'явився пот. Що це дає? Це дає терморегуляцію. Тобто, якщо ви десь побігли, десь дуже багато рухались, а потім зупинились, то ваше тіло і висушує тканину. Чому треба мати термобілизну? Тому що термобілизна, вона має структуру трубчату. Якщо ви купите собі і одягнете на голе тіло бабушкине якийсь в'язаний одяг, якщо ви будете хебешне носити взимку, і в момент, коли ви хебешне будете носити, і воно запотіє, якщо ви будете дуже багато рухатись в хебешному, то влітку, то взимку оце хебешне, воно буде погано собі погано будете відчувати. Чому? Хебешна тканина, вона має крючкообразне таке утворення самої ниті. Тобто отакі маленькі гачки, які між собою переплетаються, і вони зберігають тепло. Да, воно, коли ви стоїте, то допомагає. Але коли ви рухаєтесь, оцей гачок, він заповнюється вологою. І коли ви зупиняєтесь, волога нікуди не дівається, і вона знаходиться постійно в тому місці, де у вас накопичилось зайве тепло. І оці гачки від тканини, вони будуть зберігати, а потім зберігати вологу, а потім ця волога буде превращатися в лід, і вам буде ще гірше. Тому, якщо ви одягаєте термобілизну, у вас нема цих гачків, у вас пот одразу відходить в різні сторони. Тоді у вас і комфортне відчуття, коли ви рухаєтесь в холодний час. Тривалий час можна займатися і спортом, можна ходити в цьому комплекті і вдома. Тобто жінки, якщо одягають термобілизну Craft, то вони можуть себе дуже гарно відчувати і вдома, і на дворі. В комплекті існує, як повторююсь, кальсончики і кофточка. Кофточка сама по собі приталена. Звичайно, це жіночий комплект, як ви бачите, має форму приталену. Попереду однотонний малюнок самої термобілизни, ну і позаду теж однотонний сам рисунок. Що ж треба відзначити? Бачите, широченна у нас резинка на кальсончиках. Тобто оця частина, вона не буде спадати і вона не дуже буде затягувати. Тобто, якщо навіть вагітна жінка буде одягати, то оця широка резинка, вона не буде передавлювати. Тому що якщо тоненька резинка, то вона і стягує більше і передавлює. А якщо широка, то вона ледве-ледве буде вас затягувати на талії і не буде спадати. Тому широка ось така резинка, вона до вподоби, вона пасуватиме, вона комфортна, вона невідчутна на дотик майже і тримає дуже гарно самі кальсончики. Шов, звичайно, як вся термобілизна, не має ніяких зайвих зауважень. Шви гладенькі, гладенькі, гладенькі. Ну, повторюсь, широченна резинка на талії. Сама по собі це така чорного кольору однотонного термобілизна. Донизу у нас тут не резинка, тут більш така плотна частина самої тканини, без резинки, і вона гарно тримається. Нема ніяких зайвих перетяжок. Сама термобілизна має різні розміри. У нас є великий асортимент цього термобілизни, цього комплекту.
Під шию, як ви бачите, воно дуже гарно підходить, майже перекриває до горла верхню частину <coughs> термобілизну. <coughs> Приталена. Цікава на <coughs> зовнішній вид. Якщо ви будете десь в готелі після гірськолижного відпочинку ходити, то в цьому можна дуже ходити між своїми дівчатами і хизуватись друг на дружку. Це дуже цікавий, красивий буде термобілизна. Жінки в цьому виглядають дуже симпатично. Бажаєте придбати термобілизну теплу з додатком міріна носа тканини, тобто модель Wool Merino 180 set, приходьте в наш київський спортивний магазин на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд комплекту жіночого термобілизни з теплою тканиною шерстяною. Ви завжди можете залишити відгук на нашому YouTube каналі. А якщо бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте комплект жіночої термобілизни. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!